Друзі, всім привіт! Сьогодні вийшов на озерце, таке невеличке у нас прямо недалеко в мене від дому. Ну, річка просто грязна, тому я вирішив хоча б якісь клювашки вам показати. Спробую половити окуня. Один раз я тут був перед цим. Ну, таке, я тільки тренуюсь, я не професіонал окуня ловити, я більше на річці ловлю. Будемо пробувати, будемо експериментувати. А що з цього вийде, дивіться далі. Думаю, що за клювака така. Клас. Перший улов є. О, є перший окушок. З такою гарною покльовочкою. Так, а ну-ка. О, це наш пасажир. Дивіться, друзі, опа, впакував поляріса. Ось такі тут партизани. Ну тут вони, наскільки я знаю, всі такі. Втік. Все, побіг. Вон стоїть. Чур. Ракета. Клас. Поки річка брудна, таких шпінгалетів теж приємно половити. Вони ще й клюють так потужно, ніби там півкілограмовий окунь. Але наскільки я знаю, тут такі всі. Ну, не чув, принаймні, щоб хтось ловив більших. Була ще покльовочка прямо під берегом. Але тут така специфіка, що зазвичай окунь клює здалеку. Тут дуже багато людей, ходять діти, кидають каміння, ну і риба така боїться підходити до берега. Але буває, що і під ногами клюне. Але це рідко.
Спробую тут. От там я стояв, там де лебідь відпочиває. Трошки правіше. Ну, було декілька клювань. І один окунчик спокусився на поляріса білого. Ну, джавастіка. Це взагалі флагманівський, я не пам'ятаю, як вони там називаються точно. Але працюють, як бачите. Дивіться, прямо під ногами плавають. От стою я. І ось вони тут. Прямо під ногами. Взагалі не бояться, люди їх тут кормлять. І вони собі спокійно плавають. Була покльовочка. І з'їла хвоста. Ось так от, як завжди. З'їв. Знов з'їв. Ох уж ці окуні. Малесенькі. Жопи.
Опа, є ще один партизанчик. Такий невеличкий. Нарешті. Довго я вже ходжу, брожу, але не було покльовок. Може, зараз буде вихід якийсь. Ось така рибинка гарна. І ще один. Домучив я його. Нарешті. Сюди. Той такий гарний. Та. А тут вони всі такі.
Живий я ще ніколи не бачив, я прикольно.
Тут такі вони всі малесенькі.
У них шип, да, вроді тут, якщо не помиляюсь, якийсь.
Та-да, такий <laughs> рокезик.
Да.
О, такий.
Прикольно, дуже красивий.
Гарний, правда?
Та.
Ще такі тут оранжеві ці плавнички гарні.
Та, дуже, дуже.
Прикольний. Додому його. Домучили все-таки цього окушка. Ну, будемо продовжувати, значить, зараз вже підібрали більш-менш те, що треба. Поставив я ось поляриса і 1,5 грама. У мене стоїть зараз вольфрам і почало щось трошки прокльовувати. Даю я тепер довшу паузу. Можливо, через це більше клювань. Окунь, напевно, пасивний досить, тому треба вичікувати. Річка висока, річка піднята. Падало багато дощів. Ну, вже скоро, я думаю, можна буде йти ловити.
Але зараз ще нема змоги там нормально ловити там, де я хочу. Тому вирішив ось так піти окунька подьоргати. О, є ще один. Тільки сказав окунька подьоргати, і ось ще один піструніжка. Так, ну 5 окунів є, це вже можна рахувати за якийсь результат. Приманку віддай мені. Опа. Ірокезик показали. І додому. Чітко. Хлопчина тут стояв, кидав мормишку. І ловилась у нього краснопірочка. Невеличка така. Та тут, в принципі, і окунь такий маленький, і краснопірка така невелика. Ну, тут, бачите, дуже багато рибаків, все по пакетам пакують. Дрібнота лише ось така залишається. Ну нічого. Так, заради тренування більше. Так, 7 штук. Не знаю, чи всі попали в кадр. По-моєму, останні один чи два не попали. Опа! Відкусив, напевно. Останні один чи два не попали в кадр. О, повністю <laughs> стибзив приманку у мене. Останні один чи два, може, не попали в кадр, бо... Ну, я зараз подивився, в мене камера вимкнена, я щось там собі говорю, говорю. А толку? Так, іду нацеплю свіженького і продовжуємо. О! Так, це восьмий, здається. О, навіть пручається трошечки щось. Так, це восьмий окушочок. Так, а ну. Подивимося на нього. Опа. Ось він, розбійник полосатий. Опа. Клас. Куда, куда? Чекай, чекай, друже. Покажу тебе народу. Відразу намагається втекти. А ну-ка, штрикс. Ну, ось такий.
Не хоче розпушувати свій ірокез. Такий ось окушандрик. 8. Ну блін, я не знаю. Я розумію, що є там хтось ловить їх по 50 штук, по 100. Але для мене ця рибалочка незвична. Тому я не знаю, для мене кайф це. 8 штук для мене це вже ніфіга собі результат, я вам скажу. Так, поставлю свіжого полярика. Вірніше, Magic Stick. Ще трошечки порибалим. Хвилин 15, можливо 20. І треба вже йти додому. Обідати, нянчитись з дочкою. Все одно задоволення я вже отримав. Шкода, що попередні не попали в кадр. Там відразу в мене один був і на слідчому закиді ще один. Як завжди, камера відключається в самий хороший момент. Ну що ж, друзі, більше не маю я часу, мушу бігти. Хоча я би ще рибалив, бо це така досить азартна риболовля. Вдалося 8 окунів <laughs> зловити. Ну, прикольно, я не знаю, я задоволений. Буду пробувати ще тренуватися, думаю, буде виходити краще. А вам дякую за увагу і до зустрічі. Слідуча риболовля, думаю, буде вже з річки. Спробуємо зловити щось велике. Пока!